Результату. І по хліб, ну, я дуже вдячний вам за це запитання. Справді, рейдерські атаки, конкуренція із Дніпропетровської області, з Кіровоградської, деяких інших, нам знищили хлібзаводи у 12 районах із 23. За цей рік ми зуміли побудувати і запустити декілька днів тому, а на Миколи 19-го я поїду, просять урочисто відкрити, це в Романовському районі хлібзавод. Уже 4 види хліба випускаються. Ми поставили точно так задачу, як ви зараз запитання поставили. Кожен район, хай цех, хай візьме у військовій частині, який законсервований, на 200 буханок одного разу, правда? Але має бути. І друге, треба, як в Хмельницькій області, теж дати можливість господиням випікати в печах хліб, малий манюній бізнес, і видавати його на ринок аж до того маркету, який ми будемо відкривати 20 числа. Тому що навіть найбідніша людина, вибачте, з гаманцем, вона захоче таку хлібину з печі купити, йдучи десь на новосілля чи на день народження, чи хай раз в півроку. Має бути різний хліб. І дуже дорогий, і дуже смачний, і зовсім недорогий, але все одно смачний і корисний. Ми над цим ідемо. Я 3 дні тому по Житомирському заводу нашому, хліб два знищили, попросив, і він мене прийме днями, генерального прокурора, тому що справа по Житомирському хлібзаводу зависла в Генеральній прокуратурі. Хоча ті вже сидять в допрі, ті, які рейдерськи захватили хлібзавод Житомирський, вони за решіткою вже. Але мені і нам не легше від цього. Нам треба, щоб працювали заводи. Я все зроблю, щоб у 2012 році Житомирський цей і ще декілька хлібзаводів відновити чи створити нові цехи. Це ваша абсолютна правда, і це наш такий пріоритетний напрямок роботи. Тому що якщо в районі немає хлібного цеху, якщо немає ковбасного цеху, якщо немає сітроцеху, цеху води, що там ще, то я вважаю, що нема району і там голові адміністрації просто нема що робити. Чим він там йому займатися? Так само, як і в управлінні сільського господарства там в якомусь Поліському районі. Там їх небагато, 6-7 чоловік, але якщо 1500 гектарів обробляється землі, що він там має робити? Садять люди картоплю в себе на городі, сіють буряки на самогонку і всі діла.